Розв'язати рівняння синус пі ікс дорівнює один. Запишемо це рівняння. Синус пі ікс дорівнює один. Знаходимо спочатку пі ікс. Для синуса рівного одиниці маємо окремий випадок. Отже, пі ікс дорівнює пі на два плюс період синуса два пі ен. N належить z. Тепер ділимо ліву і праву частину на пі, щоб знайти х. Отже, х дорівнює пі на два поділити на пі, це буде одна друга, додати два пі ен поділити на пі. В нас пі скоротиться і отримаємо два ен. N є z. Знаходимо відповідь. Відповідь D. Для легкого запам'ятовування окремих випадків побудуємо одиничне тригонометричне коло. Синус – це ордината. Ордината один, а одиниці відповідає кут дев'яносто градусів пі на два. Зробивши повен оберт, тобто повне коло два пі, ми повертаємось в цю точку. Тому і розв'язком для синус х дорівнює один буде х дорівнює пі на два плюс два пі ен, n є z.